Чергові переговори. Цього разу в Женеві стосовно плану Дональда Трампа, як припинити війну в Україні. Трамп виставив ультиматум. Ну, і коли я вперше почув про це, я взагалі не занурювався в те, що там відбувається, я не вважав його серйозним. Ну, і зараз, коли я на це все подивився, навіть після того, як зараз вже безпосередньо у Женеві відбуваються ці переговори, важливі переговори, коли повиходили і представники Сполучених Штатів розказали, наскільки в них там, а, якби там живий оцей план, живе обговорення, і вони там в процесі до, до чогось, по чомусь там дійшли згоди і, і так далі, щось там розказують. І після того, як Зеленський виступив на фоні стіни і е, зняв себе, розказав про те, наскільки важливо доленосно ото все ось там, ну, то я вже теж мушу щось про це сказати, тому що воно напряму стосується нас з вами. Ем, як показав гірський минулорічний досвід десь у цю пору і трохи раніше, багато людей просто сиділо в Україні, чекало, поки Трамп стане президентом, бо він пообіцяв за двадцять чотири години припинити цю війну. З тих пір минув рік. Він все ще не припинив, і ем, зараз ось ці всі речі, які відбуваються, вони зовсім не про те. Вони про те, щоб повернути знову увагу до Зеленського, щоб Зеленський міг там поїздити кругом, зі всіма поговорити, всім розказати, пояснити, повиступати перед журналістами, щоб його знову показали всі національні телеканали усієї, усієї Європи, щоб він міг розказати, яку важливу справу робить Україну, Україна зараз, як вона там бореться за своє майбутнє і майбутнє всієї Європи, ну і так далі по списку, щоб європейські політики мали змогу теж відволіктися за рахунок Зеленської України від там своїх внутрішніх проблем. Ага. І ще там радикальні політики теж могли зіграти на цій темі для того, що, ну, показавши, що бачите, на що витрачають гроші, у нас тут своїх проблем ціла купа, а ми там тратимось на озброєння і на підтримку якоїсь України, в якій там корупція, ну і третє, десяте. Ну, тут можна багато чого розказувати, але я впевнений, що ви на інших ресурсах теж знайдете там обговорення по кожному із цих двадцяти восьми пунктів. Самий смішний із них і самий показний оцей пункт номер дев'ять. Ban on Nazi ideology and all related activities. Тобто заборонити нацистську ідеологію і всі пов'язані з нею <laughs> активності.
Це взагалі ні про що. На цей пункт Володя Зеленський погодиться дуже легко. Так само, як і на всі решта пункти, він там під кожним пунктом підпишеться, він буде щоразу робити крок вперед і казати Дональду Трампу: «Я! Я! Піщаний кар'єр два чоловіка, я! Там лікероводочний, я! І, і дякую тобі, великий Дональде Трампе, що ти думаєш про Україну і оце все для нас зробив». Ось що Зеленський розкаже. А ці от, ну, пункт двадцять два, наприклад, вибори в Україні впродовж ста днів. Оце от Вова Зеленський зробить легко. В нього зараз більшість у парламенті, в нього е, єдиного є е, доступ до засобів масової інформації, він там вирішує, кого показувати, кого ні, в тому числі от мій канал забанений в Україні. Ось цей, який ви там дивитесь через VPN, через зміну своєї локації, ну і так далі. І таких, як я, теж сила селена. Тому Зеленський єдиний, хто зацікавлений в тому, щоб вибори були в найближчі сто днів. Він на них знову урочисто переможе, особливо на фоні ось цих е, е, якихось недружніх е, дій з боку Сполучених Штатів, як, як е, це е, відчують всі українці, послухавши той телемарафон і е, подивлячись, почитавши там і українську правду, ну і решту тих засобів масової дезінформації. Ем, чоловікам в Україні не варто сподіватися, що щось для них поміняється. Воно, звичайно, буде, набуде якоїсь іншої форми, ніж воно там зараз є. Але сподіватися на те, що вам відкриють кордони після того, якщо, як вони їх так взяли і закрили легко, що вас перестануть там бити ногами чи, чи, чи робити те, що вони там з вами роблять. Тобто вони зараз роблять із чоловіками, що хочуть. Чоловіки цьому нічого протиставити не можуть. І для цього, щоб це припинилося, припинки, припинення якихось бойових дій взагалі недостатньо. Ем, навряд чи, чи щось зможе змінити ситуацію, щоб цю, цю ситуацію вирівняти, це як з палкою, її треба перегнути в інший бік. А перегнути в інший бік треба зробити те саме, що ТЦКшники зробили і з вами. Тобто, якщо зараз ви тікаєте від ТЦКшників і ховаєтесь, то треба, щоб ситуація була абсолютно протилежна якийсь час, щоб ТЦКшники бігали і ховалися від вас. Ну, а як ви розумієте, ну немає тієї сили, немає тієї об'єднавчої сили в Україні, яка би могла це зробити. Тому е, Про ніяке відновлення в правах, про ніяку справедливість і мови не буде. Якщо ви, ну, якщо ви слух, дослухали це відео до цього моменту, то головним меседжем, який несе е, цей план, цей ультиматум, те, що ось тут є там останні пункти е, про, про те, що е, всі будуть звільнені, всі відпущені е, і всі помилувані. Тобто ніяких переслідувань для, е, для тих, котрі приймали участь в цьому всьому, де воно там є. Ukraine must remain non-nuclear, missile defense, financial assets, term economic, Дніпро, children. Ага, ось це. Гуманітарний комітет вирішить, вирішить проблеми із затриманими, в'язнями, з об'єднанням сімей, поверненням дітей і всіх цивільних заручників. Всі в'язні і тіла будуть поміняні всі на всі. Повна амністія для тих, котрі приймали в цьому всьому участь. Wartime Amnesty. Тобто для всіх, хто, хто був задіяний в ці часи, всіх учасників боїв помилувати. Тобто, як ви бачите, скільки би там Вова Зеленський не кричав про Бучу, про Ірпінь, про там зґвалтованих, замордованих, вбитих і закопаних там заживо і так далі, цей ультиматум Трампа показує, що йому абсолютно на це до лампочки, що ніякої справедливості не буде. От це, от, мабуть, друге, чи якесь третє, саме головне, ну, один із наступних самих головних пунктів, але не останній він по важливості. Він, мабуть, перший по важливості, який для нас, для чоловіків, для українських чоловіків, треба зрозуміти. Те, що ніякої справедливості не буде. Можете не очікувати, що хтось покарає ТЦКшників, чи хтось покарає тих військових злочинців. Всім повна амністія, щоб цей балаган далі не продовжувався. Тому не буде відкочення ситуації назад, буде тільки, що там, посмішки на обличчях в тих, котрі приймали в цьому всьому участь не на нашій з вами стороні.
Це, мабуть, саме головне, що з цього треба, який висновок із цього треба зробити. І, ну, багато людей говорять там про якусь інтуїцію. Інтуїція – це така фігня, яка виходить із досвіду. Тобто, коли ти в твоєму досвіді багато разів щось зустрічається, щось подібне, то наступного разу в тебе от є відчуття, що, що воно буде ось так, як, як ти ото відчуваєш. То по цьому, що я зараз бачу, я можу сказати, що про цей, про цей ультиматум, про цей мирний план, про нього успішно забудуть, так як довго мусолили, обговорювали ті якісь мінські угоди. Хто там зараз пам'ятає, що було в тих мінських угодах і в якому воно порядку було. І кому зараз важливі ті якісь мінські угоди. Так само і оця от річ, якщо вона буде успішно підписана, то тут буде абсолютно та сама доля з цим всім, що і з попередніми угодами, і з тим Будапештським меморандумом, і, і, ну, і так далі. Тому сподіватися, що це хоч наскількись там вирівняє ситуацію, виправить цю ситуацію, абсолютно не варто. Це тільки зайвий раз показує, що треба самому щось робити зі своїм життям. Що за тебе ніякий Donald Trump, ніхто, ніякий всемогутній з небес не зійде, і ніяк він не, не порішає, не виправить цю ситуацію. Тому, на мою думку, треба не відкладати, треба, користуючись ось цим от моментом, користуючись тим, що зараз йде зима, що вона ще не далеко не війшла в повні свої сили, що по всіх напрямках, хоч і є сніг, він або не глибокий, або випав і тане. Також на коротких маршрутах є оці складні погодні умови, які просто можна використати на, на свою користь, тому що коли ти йдеш під час якоїсь заметілі, снігу, дощу, ну там в метрах десяти ні, ніхто нікого не бачить і нікого там немає, тому що немає дурних там ловити тих, котрі в цю погоду йдуть, бо вони реально як ці супермени. Куди там з ними тягатися? Якщо їх вже доля і вимусила чи змусила то робити, то який сенс їх там вже зупиняти? Це якщо і заг... вівці, то вони і загнані вівці, і вони максимально небезпечні створіння. Такі от е, мої висновки з цього всього. Ну, ну, це, мабуть, все на сьогодні. Тобто, коментувати тут нічого.
Як і всі попередні рази, все, що вкидувалося і, і все, що виводилося там на, пер, на передній план, як якась панацея, це абсолютно таке саме, як все попереднє. Вову Зеленського не позбутися. Якщо і вийде так, що його позбудеться, його по, когось кимось поміняють, то точно не кращим кандидатом. Після того, як країна і весь світ побачила, що насправді можна робити з людьми, назад ситуація вже не відкотиться сама собою. Вона відкотиться тільки, тільки через е, значні, значні затрати е, зусиль, через значні жертви, через значні страждання кожного, хто буде приймати в тому участь. Інакше ніяк. Тому що краще нам з вами зустрітися по цей бік кордону. Отже, зустрінемось по цей бік кордону.